Старі схеми за нової влади. У селі Правдівка, що на Ярмолинеччині, двадцять чотири гектари в один день опинились у приватній власності. Місцеві дізнались, що більше не мають де пасти худобу, коли трактори та бульдозери почали розрівнювати дорогу і засипати бетоном місцеву річечку. Приголомшені селяни звернулись до народного контролю.
Оксаночка, йди ближче сюди до коров.
Невеличку сільську череду випасають у цьому ліску, поруч гарний яр з річкою та джерелом. Та по документам усі ці красоти вже мають свого власника – ТОВ «Зелений гай двадцять п'ятнадцять», який не лише жене корів з людьми від води,
Наша череда десять штук корів. Він пас в тому ярку на горбку, підійшов до кринички, зразу там стоїть вагончик, два охоронці із вагончика. Каже батько, що в нього, в них були якісь як то дубінки, вони нецензурною лайкою всіляко до нього, вони не пояснили зразу, що не запитали, що ти тут робиш, чому ти сюди прийшов, а зразу нецензурною лайкою, йди звідси, ти не маєш права тут пити.
а й почав будівництво греблі на річці без документів.
На місці старої греблі, де зараз розпочали, не знаємо, законне чи незаконне будівництво, нову дамбу, якою планується, ну, затопити, чи верніше забрати дуже багато пасовища громадської худоби нашої.
А обласна рада їм розрішила в Правдівці взяти землю, строїти тут стави вже, вже дамбу строять, вже бетон привезли не, не одну машину. Межі села.
Чиновники про цю будову нібито нічого не знають.
Ми інформацію щодо будівництва не володіємо в земельному, тому що нам не надавались ніякі документи. Ні купівля-продаж не надавалась, ні документи на початок робіт.
Аби розібратись у ситуації, викликаємо міліцію. Разом з ними приїжджає і керівництво району. Ніхто з присутніх не розуміє, як в один день двадцять чотири гектари могла придбати новостворена фірма ТОВ «Зелений гай двадцять п'ятнадцять».
Я їх на сьогодні не виділяла. І на сьогоднішній день не виділяв ці земельні ділянки сільський голова. Межами села е, проводить, проводить роздачу земельних надання в оренду та будь-які Держземагентство, зараз Держгеокадастр.
По документам до новоспечених власників не підібратись. Воно й не дивно, адже не перший раз прокручують таку схему. Тож, шановні телеглядачі, вмощуйтесь зручніше і дивіться, як основне багатство України у Хмельницькій області стає приватною власністю.
У дві тисячі чотирнадцятому році дванадцять людей з різних куточків Хмельниччини в один день наприкінці літа подають заяви до тоді ще Держкомзему на отримання двох гектарів землі біля села Правдівка. Підписує до виконання цей наказ чесний борець за справедливість, майданівець і просто чудовий чоловік, свободівець, а заразом тодішній керівник Держземагентства Хмельниччини Руслан Лещишин.
Так як я е, ма- е, бізнесмен, людина з приватного бізнесу, то так я стояв на Майдані. Е, моє завдання на цій посаді — це перше, навести там лад. Точно я вам гарантую, що не буде ніяких триста-п'ятсот доларів за гектар.
Отож, вже першого жовтня дванадцять людей стають власниками державних актів на землю. Серед цих щасливців родичі одного із співзасновників ТОВ «Зелений гай двадцять п'ятнадцять», фірми, яка за тиждень після заснування отримала в актив двадцять чотири гектари землі. Тепер уважніше подивимось на засновників цієї мегафірми. Серед них бачимо Колеснік Лідію Іванівну, звичайну хмельничанку із шаленим досвідом створення фірм, які мають причетність до непрозорих тендерних дерибанів. Її бізнес-подруга, славутська пенсіонерка Людмила Іванівна Бицик, відома своїм умінням ділити бюджетні кошти. На відео ми бачимо Петра Бицика, її сина, сором'язливого приватного підприємця, будівельника, який представляє інтереси простої жінки, яка вирішила підзаробити на старості.
Моя мама прожила доволі великий, якби, так сказати, вже стільки на сьогоднішній момент п'ятдесят з лишнім років. Тут доходи самі різні. Люди зараз багато хто як працює і виживають, і це не є проблемою, коли людина чесно заробляє гроші. Назбирала.
Бізнесові успіхи родини Бицик стали можливими завдяки міцній дружбі з Андрієм Колесніком, сином генерального директора ТОВ «Зелений гай двадцять п'ятнадцять». Цей чоловік у дві тисячі десятому році очолює державне підприємство «Служба єдиного замовника». Створили цю тендерну прокладку за розпорядженням одіозного губернатора Хмельниччини, головного регіонала області Василя Ядухи.
Мама працює і в столовій, і директор цього підприємства, наскільки я знаю. Бицика Петра я колись працював на роботі. І ми товаришуємо.
Журналісти «Народного контролю» йдуть до голови Хмельницької облдержадміністрації, аби з'ясувати, як довго ще буде існувати державне підприємство, пов'язане із тендерними махінаціями.
Як ми вчинимо, що ми зробимо. Але моє бачення, а, структура взагалі аналізуємо, чи доцільність цієї структури, її проревізувати доцільність її створення і ліквідувати як таку, щоб не було додаткової Прокладки складової, яка використовує бюджетні кошти, закриття і ліквідація – це процес два місяці.
Після втручання активістів народного контролю вдалося зупинити будівництво греблі на річці. Ми проконтролюємо, аби державні кошти не дерибанили через незрозумілі структури, які потім без жодних перешкод захоплюють землю для власних бізнес-інтересів. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.